Вийшли ввечері накопати домашньої молодої картопельки. Ось ми викопали кущиків 7 приблизно, ну 7-8. Ось у нас таке відерце вийшло картопельки. Там трішки знизу було, але ось де дрібної знизу трішки було. А ось така у нас картопелька. Ось бачите, ось немаленька. Ось тут два сорта, ось картопля яка гарна, молоденька, ось картопелька. Вона тепла після спекотного дня, така аж ось-ось звариться, але копаємо, земля більш-менш волога. Ось ми викопали трішки ось від відра і ось туди. Гарненька, файна картопля. Зараз будемо готувати щось смачненьке і смакувати. Дякую за увагу.